Це продовження телемарафону, електорального теле, телемарафону «Рада перезавантаження», так ми його назвали. І в цій студії мої гості – це Євген Магда, політолог. Вітаю, Євгене, та Олексій Гарань, професор політології.
Добрий вечір.
Вітаю, пане Олексію. Отже, Отже, Рада перезавантаження, так називається наш телемарафон. Чи буде перезавантаження? От президент Порошенко і сьогодні вже Віталій Кличко сказали, що вибори до парламенту – це найкраща люстрація. Ви впевнені, що це так? Згодні? Чи це перебільшення до якоїсь міри? Чи це є ефективна люстрація?
Я взагалі скептик стосовно люстрації, а закон про очищення влади на народних депутатів не поширюється. У всякому, ну і в принципі, як на виборні посади. Я е, швидше за те, що повинні змінитися не стільки обличчя, скільки принципи роботи. Тому що сам по собі один народний депутат, ну він може там подати запит, написати законопроект. Але важливо, як працює система. Тому що Верховна Рада сьомого скликання, нинішня, яка от доопрацьовує останні дні формально, вона оновилася на дві третини. Але це було оновлення облич, але не оновлення ляльководів. Тобто залишились люди, які цим процесом керували.
Угу. А в цій Верховній Раді ляльководи лишаються чи, чи теж стають іншими?
Ну, в цій Верховній Раді, як мінімум, влада та опозиція поміняються місцями порівняно з ситуацією дві тисячі дванадцятого року.
Угу. Олексію, ефективна люстрація. Ви бачите ефект люстрації в новій архітектурі парламенту?
Ну, ви знаєте, я думаю, бачу, він насамперед виявляється в електоральних орієнтаціях. Тобто ми не знаємо ще точно, яким буде склад, хто пройде, але ми можемо прогнозувати, що кількість регіоналів зменшиться радикально в рази. І, ну, і е, комуністи цілком можливо не потраплять. І ми можемо прогнозувати, що більшість в Україні, в Верховній Раді буде належати силам, які умовно можна назвати проєвропейськими і реформаторськими. Так, тобто це, власне, це не є новина, вона якби була очевидна під час виборів, це фіксували різні опитування, тому я думаю, що ми побачимо, звичайно, іншу картину.
Ми зараз поговоримо про більшість. Перед цим хочу вас запитати, як ви ставитеся до, до явки от в районі тридцяти відсотків? От чому такий, ну,
Ну, почекайте, не тридцять відсотків, на четверту годину було
Вже, вже вище, вже
скільки?
сорок відсотків.
більше сорока.
сорок, так?
сорок відсотків.
Це як? Це, це який от, і це от як ви оцінюєте цю цифру порівняно з президентськими виборами, так?
Зараз ми перевіримо, скільки.
От ми ж заплатили дуже високу ціну за те, що ми можемо зараз піти і вибрати владу нову.
На президентських виборах, ну, по-перше, була технологія здійснити вибори в один тур, була мобілізація і було, якщо хочете, більше розшарування.
Так. Угу.
Тобто був лідер і гонка за лідером. А тут на сьогоднішній момент у нас немає протистояння такого, знаєте, запеклого влади і опозиції.
Сильно, ага, ідеологічного.
У нас кілька партій влади, І швидше йде не
Не влада, я б сказав, постмайданних, скажімо так.
Угу, так.
партії влади, тому що як мінімум у трьох політичних сил їхні представники працюють у уряді чи е, на чолі держави стоять. Це одне. А друге, е, що велике, ну тобто практично весь політичний спектр представлений, і виборцеві дуже часто складно визначитись. Багато людей визначаються просто на дільницях для голосування.
Угу.
Плюс, за великим рахунком, це не протистояння влади і опозиції, а протистояння різних фінансово-політичних угруповань. Тобто ми знаємо, що в окремих політичних проєктах є, які стоять на, так би мовити, різних полюсах політичного спектру, є одні й ті самі спонсори. І це е, теж, е, ну, не те, що демотивує звичайних людей, плюс фактор, наприклад, негоди, який зігра...
Угу.
ну, в п'ятницю погода зіпсувалася, скажімо, в центральній Україні.
Ну, це недостатня причина не йти і не
Ви...
Ні, ну дивіться, значить, знову ж таки, я думаю, що якби президентські вибори, вони були принциповими, тому що стояло питання взагалі про легітимацію нової влади, так?
голосувати.
І тому був більшим ефект мобілізації. Так, в цьому сенсі, скажімо, ці парламентські вибори, вони менш, менш мобілізуючі. Я намагаюся перевірити, яка ж у нас, яка ж у нас явка.
Угу. Явка на цю годину.
Ну, вона була більше сорока, на шістнадцяту годину не оновлюється, вона була більше сорока відсотків,
Е,
Ну, за п'ятдесят відсотків перетне точно, да.
тобто сорок, сорок сім, тобто точно буде. Але ви знаєте, що цікаво, що от я ж йду з одного каналу на інший, так само, як і мій колега, і всюди задається одне і те саме питання, а чому така низька явка? А вона не є низькою, розумієте? От у мене, мені так здається, що це прямо, знаєте, якийсь такий посил сказати, що от низька явка, що є певна делегітимація.
ні, ну дивіться, це логічне питання. В країні війна, в країні є війна. Та, ми заплатили кров'ю за, за шанс голосувати і вибрати цю владу.
Безумовно. І в умовах війни, і тому явка буде, вона буде більше п'ятдесяти відсотків, я думаю, що вона буде в районі п'ятдесяти п'яти відсотків. Більше того, враховуючи той факт, що тринадцять відсотків не проголосує, тому що це Крим і окуповані території, то це велика явка, це висока явка, вона більше, ніж явка в ситих і благополучних країнах Європейського Союзу, США і Канади.
Так хто ж вони можуть собі дозволити це?
І вона... Ні, це якраз, це якраз завжди ми говоримо про те, що а чому ж там низька явка?
Скажіть, будь ласка,
Да, низька явка – це показник низької активності і так далі. У нас явка вища.
це показник того, що в людей все добре.
Ні, ні.
Скажіть, будь ласка, ну добре, давайте не про явку, давайте поговоримо про нову більшість. А як ви ставитеся до заяви Петра Порошенка про те, що в понеділок-вівторок буде сформована нова коаліція? Турчинов вже сказав, що це технологія, передвиборчий піар, ця заява. Як ви ставитеся до, до таки, такої заяви президента? Що це означає?
Ну, ви знаєте, я дум... ви знаєте, я думаю, що зараз ми можемо, коли будуть оголошені результати виборів, очевидно, ми можемо говорити про контури.
Про контури цієї коаліції. Вона більш-менш стане, стане зрозумілою. Як це технічно відбудеться, ну, чи це відбудеться за один-два дні, я не певен.
А вас не дивує, чому про це президент говорить? От що має президент до, до цього? Да? Це інша гілка влади. От, Євгене, от чому президент раптом починає говорити про...
Ну, це нормально. У нас взагалі в політичній традиції президент, незалежно від обсягу його повноважень, займає достатньо активну роль в політичному житті. І так, до речі, ну, якщо ми пригадаємо, то Янукович у дві тисячі десятому році теж обирався на достатньо невеликий обсяг повноважень, що не завадило йому...
Угу. Ну, от, політик Сергій Власенко каже, що це спроба узурпації влади.
йому...
Ні, ну,
Так?
Узурпа... Почекайте, узурпація влади має бути конкретними діями, і юрист Сергій Власенко повинен про це знати.
Це політик, близький до Юлії Тимошенко. Угу. Угу. Так.
А тут, ну, зрозуміло, що президента підтримує окремі політичні сили, не будемо їх називати зараз. Просто на сьогоднішній момент інтрига полягає у тому, не в тому, якою буде конфігурація більшості. Я думаю, ми можемо собі уявити. Тому що навіть ця Верховна Рада, вона протягом року, за великим рахунком, за нормами закону, може не формувати коаліцію, не змінювати уряд, тому що протягом року достроково обрану Верховну Раду не можуть розпустити. Вона може навіть байдикувати за великим рахунком. Ну тоді вже будуть юристи шукати якісь шляхи для того, щоб підштовхнути парламентарів. Але тут, знаєте, питання за великим рахунком в моменті істини. Наскільки новообрані народні депутати, а багато дійсно буде нових людей, і людей, які прийшли на хвилі Майдану, на хвилі е, бойових дій на Сході, вони будуть е, все-таки виступати каталізатором цих процесів, тому що всі парламентарі, вони мають абсолютно однакові депутатські мандати. І я думаю, що в даному випадку цей каталізуючий фактор, він буде важливим. Тобто коаліція буде, буде доволі швидко і буде проєвропейською, але в її існуванні будуть нюанси, які проявляться, думаю, що ще до кінця цього року.
А як ви оцінюєте слова заяви, неодноразові заяви Миколи Томенка, який є радником президента України, про те, що прем'єр-міністр – це та людина, яка очолює уряд і представляє політичну партію, що перемогла на парламентських виборах. Це відповідь на технологію Народного фронту про те, що ми вибираємо прем'єр-міністра, чи що? Це що означає ця заява?
ну, звичайно, це є боротьба за те, так би мовити, легітимізувати обрання наступного, хто буде претендувати на посаду прем'єр-міністра, так, безумовно. І тут кожна сторона змагається і висуває свої аргументи. Тобто, я вам скажу, як це робиться в західних країнах, так? Тобто, президент доручає, навіть формальний президент, так, який не має великих повноважень, наприклад, Італію візьмемо, він доручає першому спробувати сформувати уряд партії, яка набрала більшість. Якщо у ній це не, у неї це не вдається, то тоді, відповідно, він доручає наступній партії, да, представнику лідеру наступної партії, да, яка набрала в, в другому місці. Але в нашій Конституції це не прописано. В нашій Конституції інший порядок формування. Формується коаліція, і вона, власне, висуває кандидатуру прем'єр-міністра, яку потім президент вносить в парламент. Тому тут просто кожна сторона, вона якби бореться за те, щоб е, уже зараз довести, е, так би отримати психологічну перевагу і сказати, що саме ми маємо претендувати на е, висування кандидатури прем'єра. І зрештою, значить, сила і аргументація буде залежати від кінцевих результатів. Тобто, знову ж таки, слово за українським виборцем. Так, яка буде конфігурація?
А яка може бути конфігурація?
Строката. Від шести до восьми політичних партій. Я вже на сьогоднішній момент е, ризикну.
Може бути конфігурація більшості блок, блок Петра Порошенка і Народний фронт, тобто це об'єднання.
Е, тут я з паном Олексієм погоджуюсь, що залежить від того, ну, по-перше, давайте не будемо забувати, що ще сто дев'яносто вісім мажоритарщиків, і значна частина з них, вони так чи інакше, ну, за, вони будуть до полюсів тяжіння рухатись.
Про мажоритарщиків.
Тобто, і, і в даному випадку те, що я говорив, що кілька партій влади, як мінімум дві з них будуть виступати в ролі таких полюсів.
За логікою, так.
Не буду називати їх назви, це неправильно, тому що ще дільниці для голосування не закриті. Але я твердо припускаю, що не буде представником однієї політичної сили і президент, і прем'єр, і спікер Верховної Ради, як про це говорив Юрій Луценко. Тому що в нинішній ситуації, по-перше, для цього може не з'явитися електоральних підстав з огляду на попередні
Залежить, знову ж таки, від
Так, та, від...
екзитполи, а по-друге, ситуація, яка зараз складається, ну, надто будуть прямі аналогії з тим, що створила партія регіонів у дві тисячі дванадцятому
електоральних підстав.
Та, та.
році.
І про що говорить Сергій Власенко?
Так,
Знаєте, я хотів би відштовхнутися від того, що сказав колега про те, що виборчі дільниці ще не закриті, і закликати всіх, хто ще не проголосував, є час піти і проголосувати, незалежно від наших симпатій і антипатій. І це буде наша найкращ...
І тим більше від погоди.
найкращою відповіддю Путіну – піти і проголосувати.
Отже, ми поговорили про владу, про можливі конфігурації більшості. Хто стане опозицією, точною опозицією до влади? Чи опозицією до влади стане політична сила Юлії Тимошенко?
запросто. Тому що вона завжди, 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 вона завжди перед собою ставить найвищі політичні цілі, що логічно, тому що Юлія Володимирівна політик досвідчений, яка двічі була прем'єр-міністром.
З ким вона може об'єднатися в опозиції?
Було б дивно, якби людина, яка має найбільший стаж роботи прем'єр-міністром серед тих, хто претендує, вона не буде претендувати на прем'єрську посаду. Але Ну, електоральні результати, у всякому разі, попередні прогнози, вони таких надій не давали. Зіграти в золоту акцію, швидше за все, може не вдасться. Я б сказав, що у нас буде, от зараз є кілька партій влади, і буде дві партії влади, як мінімум дві. Але я думаю, що у нас буде і кілька опозицій. Тому що це теж, ну, я, я, вваж, я вважаю, що це добре, тому що це створює середовище політичної конкуренції.
Так, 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 так. Тому що якщо проходить опозиційний блок,
Це створює підстави для того, щоб велась боротьба ідей, тому що під час виборчої кампанії у нас обговорювали що завгодно. <clears throat> Хто в якому списку опинився, хто з ким в яких відносинах перебуває, хто скільки грошей витратив.
ви думаєте,
Але не було ідеологічної дискусії. У нас вибори пройшли без ідеологічної дискусії між різними суб'єктами.
Ну, одне з пояснень, одне з пояснень полягає в тому, що в тому, що йде війна. Да? І коли йде війна, то, от, скажімо, питання, навіть питання війни і миру, вони не е, базуються на ідеології. Да? Хто є консерватор, хто є соціал-демократ, а хто є ліберал. Тобто це питання вже, як ми реагуємо на конкретну воєнну ситуацію. А насправді дійсно дуже багато обговорювалося це питання ставлення до проблем війни і миру.
я читала вашу, вашу статтю в «Новом времени», де ви говорили, що, Євгене, що країна не дочекалася ідеологічних дискусій, але от ем, давайте от, чесно подивимося на ситуацію. А мають моральне право люди, та, які йдуть в опозицію, так, які е, е, будуть в парламенті, ті, які голосували за диктаторські закони, ті, які довели країну до катастрофи, так, називати себе носіями ідеології. Вони не є носії ідеології. Про що з ними дискутувати?
По-перше, ми не дочекалися ідеологічної дискусії в цілому, як такої.
Угу.
А по-друге, люди, за які...
Ні, ви кажете, що буде конкурентна опозиція, так? Тобто в опозиції будуть люди, які, які довели країну до війни.
Так, е, ну, давайте будемо говорити, що є і е, люди з опозиційною ідеологією, і є люди з владною ідеологією, які створили партії-бройлери, які на тому чи іншому політичному нюансі рухаються швидко вперед. І це, ну, знаєте, це добре чи погано, але це ознака демократичності процесу. Якщо ми будемо комусь забороняти бути в опозиції, а комусь дозволяти бути в опозиції, то це віддає трошки авторитаризму і тоталітаризму. Якщо, якщо за, якщо за, це їх, їхні, їхні, ні, це їхній спосіб.
Моє питання, чи може конкурувати як ідеологія, так? Їхня позиція?
Я їм це рекомендую робити.
Угу.
Це ж не означає, що вони прислухаються до моїх рекомендацій.
Ну,
Просто якщо за якусь політичну силу проголосує більше п'яти відсотків виборців, і вона створила власну фракцію, то це її право, її можливість, якщо хочете, її обов'язок конкурувати з іншими політичними силами.
ну, тут питання було, що це не ідеологічна якби конкуренція,
Прошу, Олексій.
У нас, так у нас немає ідеологічних сил на
да, але...
Тобто, чи ми повинні називати
сьогоднішній момент.
Ну,
ідеологією зраду, зраду країни, держави?
ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну, чекайте, наскільки я розумію, пан Євген, коли він говорив про ідеологічні Писав про ідеологічну боротьбу, він мав на увазі, так би мовити, в класичному сенсі, да, ідеології в цілому, в цілому.
В ці... Ну, в цілому немає, немає конкуренції ідеології.
І я,
Одна цифра на програму політичної партії.
ви розумієте, дивіться, що відбулося. Насправді країна, відбувалося певне структурування партійного спектру після Помаранчевої революції, коли дійсно була можливість заповнення певних ніш, так, соціал-демократичної Морозом, там, право центристської, там, Ющенком і так далі. Да? Але потім це все не спрацювало. Потім я б сказав навіть, що в дві тисячі дванадцятому році ми мали більш, наші партії, значить, вони якби були більш ідеологічні, да? Тобто були комуністи, була Свобода, значить, там правіше, правіше консерваторів, були сили, які називали себе, значить, консервативною, були сили, які називали себе ліберальною.
Так, так.
Інша річ, наскільки вони дійсно були. А те, що відбулося, от в результаті Євромайдану, воно все змінилося, все помінялося і в результаті війни.
В результаті війни, та, та, війна все поставила на свої місця.
І тому дійсно, я б сказав так, що мінус, хоча ці вибори є кроком вперед і великим кроком вперед, так? І те, як вони проводяться, теж є великий крок вперед, попри всі, скажімо, там порушення, які ми побачимо в мажоритарних округах. Але в чому я бачу крок назад, що партії дійсно зараз втратили оці, якби, іде... навіть потенційні ідеологічні ніші.
Маркери.
Вони навколо людей, навколо певних брендів і навколо якихось тактичних моментів. Як ми реагуємо на мінські домовленості, як ми реагуємо, скажімо, ще на щось. Тут я бачу якби певний відхід назад, порівняно з тим, що було.
Е, прошу.
Не було дискусії, наприклад, про майбутнє Криму, про майбутнє Сходу, як такої. Навіть якщо це, це не ідеологія, це стратегія державна.
Ні, це не ідеологія, це не ідеологія. Да.
Про те, як, скажімо, розвивати малий та середній бізнес про, і як протидіяти олігархам, як піднімати українську культуру, робити її більш наочною, більш доступною, більш, ще більш
Дивіться.
Ну це змаз...
поширеною.
змазалося чим? Кампанія була коротка, коротка кампанія і кампанія в умовах війни.
Коротко і
Натомість, дивіться, що сталося. У мене таке враження, що політичні сили, політики, які лідери політичних партій, вони взяли генеровані Майданом високі поняття і смисли, так, там, ну, наприклад, там, жертва Небесної Сотні, чи євроінтеграція, чи НАТО, там, чи єдність країни, так? І вони на цьому заїхали, прориваються в парламент. Чи може бути таке, що е, оця, от, оця підміна, цей механізм е, знівелює саме значення і смисл е, цих, цих, е, і наповнення цих понять?
Ну, ви знаєте, я думаю, це вже залежить від того, ну, по-перше, від поведінки цих сил. Ви праві, що такі загрози є. До речі, знову ж таки, це ваша це відповідь на те, чому у нас немає ідеологічних маркерів, тому що з'явилися якісь оці об'єднуючі ідеї, та сама євроінтеграція, жертовність, цілісність країни, навколо, навколо яких у більшості сил існує консенсус, так?
Угу. Так, так, так.
А от питання, чи яке буде наповнене цього, я буду, думаю, буде залежати від конкретних дій. Ми знаємо, що в списках багатьох партій є як люди дійсно гідні, щоб втілювати ідеали Майдану, і є люди, які, м'яко кажучи, не відповідають цим, цим ідеалам. І тому, я думаю, дуже важливим буде той тиск, який має лишатися з боку громадськості і з боку тих активістів громадських, які не пішли в політику.
Та, які ці смисли власне, і творили.
І тих, які
До речі, в
Є...
пішли в політику.
ході, в ході виборчої кампанії апеляції до Майдану практично не було з боку і учасників.
Угу. А ви знаєте, скільки мажоритарники поставили пам'ятників Небесній Сотні по регіонах України?
Е, ну, я навіть уявляю, скільки з них з'являлося в камуфляжі і з іміджем бійців А Т О.
Та, камуфляж, та, не зрадь революцію.
Тобто, ну, це, це в, так, це в дан,
І колишні регіонали теж.
це в дан, це в дан, в дан,
Колишні регіонали навіть в Києві.
От тому я кажу про розмивання смислів, дуже важливих для країни.
ну, будь-які політики, вони беруть, так чи інакше беруть на озброєння те, що випраць-, напрацьовує суспільство.
Небезпеки є.
На те вони і політики, на те вони і прагнуть влади.
Угу.
Тобто, я тут не кажу про пасіонарність, я тут кажу про їхню спроможність використовувати ті чи інші гасла у власних політичних інтересах.
І у декого навіть цинічно <laughs> достатньо.
Так, ну, політика взагалі справа цинічна, і ми в цій, в цій короткій кампанії ми в цьому переконалися, як то кажуть, на повен зріст.
Ні, не обов'язково, да.
Тому що, е, дійсно, знаєте, все-таки ця кампанія була не ідеологічна, а споживацька. Хто більше реклами на ринку встиг купити і більше заповнити...
Це ми побачимо, це ми побачимо за результатами, що може, знаєте,
Ні, ну, ви знаєте, я, я все-таки не, ну, я, я не зовсім згоден, що це була, знаєте, споживацька кампанія. Тобто ви говорите скоріше про інструменти, так? Про те, що була там політична реклама і так далі. А все-таки, якби ми бачили, що насправді воно крутилося навколо тих речей, про які ви сказали, які не є споживацькими. І от проблема полягала в тому, щоб достукатися до людей і щоб переконати, що наша сила зможе краще це втілювати.
так, так, із...
Розумієте? Тому методи – це одне, а все-таки якби наповнення, воно дещо, дещо інше. Скажімо, скажімо, кожна сила намагалася показати, що вона є, скажімо, там, більш патріотичною, що вона краще може забезпечити єдність країни, мир, не здавши при цьому інтересів, або навпаки, ну, в принципі, так.
Тим часом ем, ви сказали, що ем, політика – це цинічна справа. Зараз дуже багато іде справжніх, пасіонарних, хороших людей у владу. Я людей цих знаю, підтримую і люблю. Скажіть, будь ласка, от громадські активісти, які заходять в різні політичні сили, яке їх, яка їх буде вага? Ви бачите, що, що вони будуть впливати і бути опозицією до цинізму, скажімо так?
Коротка відповідь: від них залежить.
Різною буде вага, буде залежати від кожної людини і від концентрації громадських активістів в тій чи іншій політичній силі, і від того, наскільки ця політична сила буде реагувати на каталізатор їхніх дій.
Ви вірите в міжфракційне об'єднання, яке збираються створити журналісти, громадські активісти Майдану, коли прийдуть до парламенту і для, з тим, щоб просувати ідеї Майдану і відстоювати законопроекти?
На жаль, практика роботи багатьох міжфракційних об'єднань і різноманітних депутатських об'єднань неформальних, вона доводить, що ефективність часто розбивається об відсутність двохсот двадцяти шести голосів в залі.
Ну, ну, я думаю, що дійсно від цих людей, розумієте, е- все залежить від цих людей і від того, наскільки вони дозволять, якби, е, скажімо, маніпулювати собою, або навпаки, як вони будуть зважувати з одного боку необхідність компромісів, які, очевидно, необхідні будуть, і в той же час принциповість.
А що ви думаєте, Олексій?
Так? Тому що можна бути принциповим, але не вибудувати, не ви, не вибудувати цю більшість, і твої закони не приймаються.
Будовувати. Угу.
Так? А можна якось намагатися діяти так, щоб створити якусь таку більшість навколо цього. Тому у них непроста задача. І ми будемо дивитися, наскільки вони з цим справляться або ні.
І останнє питання. Дуже багато політиків і політологів кажуть, що цей парламент проіснує недовго. У нас недовго, до речі, лишилося до закінчення нашої студії.
І тому всі на вибори.
І тому всі на вибори, так. Чи ви згодні з тим, що прогнозують, що буквально рік-півтора і знову будуть...
Не мен-, не менше року, менше року не може проіснувати, але не більше двох.
Угу.
Тому що е, буде доволі строкатий парламент і надто буде велика спокуса протистояння на парламентському полі між різними політичними гравцями, які залишаються за межами сесійного залу.
Ви знаєте, я думаю, що рано зараз гадати, можуть бути різні варіанти. Знаєте, коли кажуть там на сто процентів, що цей парламент довго не проіснує, не знаю, подивимося. Залежить від дуже багатьох факторів. Але при цьому ми маємо пам'ятати, що для нормальних розвинених країн створення коаліції, їх розвали, дострокові вибори, переформатування коаліції – це нормальний процес.
Добре, будемо... Угу. Це нормальний процес. Головне, щоб був прогрес і еволюція. Олексій Гарань, професор політології, та Євген Магда, політолог, були гостями цієї студії нашого марафону. Будь ласка, лишайтеся з ТVi, ми повернемося буквально за кілька хвилиночок.